Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Був на навчанні. Їхав додому, заїхав на ще одну площадочку в нашому місті. Хочу показати вам таких пару бюджетних машин. Начнемо. Зустрічає нас перша машинка, тут такий Nissan Note. Nissan Note, зараз покажу вам, 16 рік. 16 рік, пробіг 133 тисячі, 1,4 бензин, так розумію. Не бачу, де написано. Да, дизель, не, дизель, 1,4 дизель. Угу, так. Такий червоненький Nissan Note. Так, поряд стоїть Megane 4, хетчбек. Біленький, красивенький. Що у нас тут пише? Так, попробую вам показати. Не знаю, видно чи ні, трохи запотівші окна ще. Так, це у нас Renault Megane 16 року, пробіг 182 тисячі, 1,2 бензина. Ну, 1,2 бензина, не знаю, як на мене, такий сомнительна покупка, скажімо так, ціна 35 500. Так, до речі, Nissan Note, яка ціна, не глянув. Ціна 24 900. Йдемо далі. Нас зустрічає така чорненька BMW одиничка двохдверна. Стильна, стильова, стильна така, прикольна. Так, що у нас тут? 116i, тобі ж бензин, бензинова 2 літра. Пробіг 111 тисяч. Дуже цікавий пробіг, смішний. Не знаю, правда, неправда. Ціна 22 900. Збоку стоїть такий маленький цікавий кабріолет Peugeot біленький. Кому цікаво. Так, це у нас 11 рік. 1,6, 1,6, не бачу, що бензина, 11 рік, 1,6 бензина, ціна 16 900. Так, пробіг. А пробіг де? Пробіга не написано. 120 км, це може бути 120 коней може бути. Так, ладно, йдемо далі. Далі Fiat стоїть Punto, але нема ціни. Слідуюче Kia Picanto. Kia Picanto 2015 рік. 2015 рік. Так, у нас нова ціна була 22 900, стала 21 900. 15 рік, 100 тисяч пробіг, літровий двигун, літровий бензин. Так, слідуюче Шкода. Шкода Up, напевно, чи це Volkswagen Up, а Шкода Citigo, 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 типу. Так, окей. Так, пробіг у нас 138 тисяч, так само літровий мотор, 22 500 ціна, 15 рік.
Поряд Volkswagen Golf Plus. Golf 5 Plus. Автомат. Пише автомат. Автомат у нас 1,4, 1,4 бензин, 25 900. 10 рік. 202 тисячі пробіг. Opel Astra. Opel Astra в такому цікавому кольорі. Тут якісь такі поємності, такі об'єми двигунів цікаві, майже всіх літровий. Тут теж літровий двигун. 16 рік, 78 пробіг, ціна 44 900. Ну, 16 рік, правда, да. Але ціна якби теж не маленька. Такий Opel. Поряд у нас Seat Altea. Seat Altea 2012 року. Seat Altea 12 року. 294 пробіг, 2 літра дизель. 16 900 ціна. Так, біля Seat у нас знову Seat. Seat Ibiza. Seat Ibiza 2010 року. 130 пробіг, 17 900 ціна, 1,4 бензин. Так, тут є ще поряд такий старенький Peugeot. Не знаю, кому таке цікаве. Але якби ціна якби, соответственно, 3900 ціна. Це у нас дизель, 227 пробіг, 2003 рік, Peugeot 406. Такий ось пижик. Ще не знаю, попаде сюди у відео який комерційний ще транспорт. Не знаю, може, комусь цікаво теж такий здоровий Peugeot Boxer. Великий, високий. Дивимося, що у нас тут. У нас тут Peugeot Boxer 2015 року, пробіг 240 тисяч, 2,2 дизель. Ціна 38 900. Ну, в принципі, для 2015 року, для такого пробігу, такої машини комерційної, мені кажеться, ціна окей. Так, поряд у нас Peugeot. Біля Peugeot ще одне Peugeot і ще одне Peugeot. Так, 307 Пижик, 2007 рік, 228 пробіг, дизель, 1,6 дизель. Ось так. Так, легенда. Toyota Avensis. Бачу, вже рижики пішли на крилі, на арці. Це у нас 2004 рік, 318 пробіг, 2 літра дизель. Ціна 6900. Ага, до речі, Peugeot ціну не сказав. 8900 ціна Peugeot.
Так, продовжуємо наш огляд. Так, Dacia Dokker, 2013 рік, 13 900 ціна. 13 900 ціна, так, 13 рік, 282 пробіг, дизель. Дизель, який об'єм? 1,5, 1,5 дизель. Так, поряд Opel Corsa. Opel Corsa 2001 рік, 174 пробіг, 1,2 бензин, 4900. 4900. Далі Seat Leon. До речі, колись сам дивився собі такий автомобіль. Ну, років 5 назад дуже мені подобався. Зараз, так сказати, вже спорне питання. Але на любителя. По суті, той самий Golf 5. Та сама платформа, та сама машина. Можна сказати. Так, у нас 1,4 1,4 бензин. Леон, 10 рік, 101 тисяча пробіг. Ціна 20 тисяч 990, ну, тобі ж 21 тисяча. Ну, я думаю, можна поторгуватися, буде 20, а то й нижче. Так. Що у нас далі? Далі Citroen Berlingo, на жаль, без ціни. Так, Citroen C3 Picasso, 13 рік. 13 рік, пробіг 91 тисяча, 1,4 бензин, 25 900. До речі, ну, в принципі, 13 рік то і не є така вже прям стара машина, але виглядає ще свіжіше, якось збережений стан машини. Ну і пробіг невеликий. Так, продовжуємо далі. Так, це у нас Opel Zafira, 2011 рік. 2011 рік, 1,8 бензин, ціна 25 900. Пробіг не указаний. Бензиновий двигун. Далі Audi A4. Вже пішла тут болячка в неї, корозія на крилі. Audi A4, класний двигун 1,9, 2004 рік. Ціна 15 900. Пробіг опять не указаний. Так, поряд у нас Mitsubishi ASX. Mitsubishi ASX механіка, бачу. Так, 145 пробіг. 145 пробіг, 39 900 ціна, 14 рік. Бензин 1,6. Такі ось Mitsubishi ASX у нас.
Так. Citroën DS3. Citroën DS3. Такий двохдверний малюк. Прикольний. 22 900 ціна, бачу. Що у нас 10 рік, 55 тисяч пробіг, 1,6 бензин. Так, поряд Audi A4 в B8 кузові. B8 кузов. Ага, ми знімаємо і нас знімає відеореєстратор, встановлений в машині. Напевно, йде в подарунок. <laughs> Так, що у нас 10 рік, 391 пробіг. О, ну пробіг є трохи, да. 2 літра дизель, 28 900 ціна. Так, Audi. Тканина салон, механіка. Така Audi. Поряд Honda Civic срібного кольору. Так, ціна 14 900, 2 літра бензин. 2 літра бензин для такої маленької машини буде цікаво їхати, я так думаю. Так, 227 пробіг. Біля Honda стоїть Єшка. Mercedes. Чорний стильний, гарний. В універсалі, шкіряний салон бачу, автомат. Що у нас там пише? 337 пробіг, 3 літри дизель. Ну, в принципі, для 3-літрового дизеля це нормальний пробіг, адекватний. Так, ну і для року також. 2007 рік. 21 900. Збоку стоїть багатьом любимий, а багатьом не подобається <laughs> така машина. Меган. Меган третій. Рено Меган. Що у нас тут? 1,6 бензин. 13 рік, 171 тисяча пробіг. Ціна 31 900. Так, ще покажу вам тут поряд Kia Ceed. Ну, як на мене, цікава машинка, так як вона газ-бензин, економна, 1,4 газ-бензин. Такий, 246 пробіг. Ціна 12 900. Була 13 500, стала 12 900, 2008 рік. Ну, теж з відеореєстратором. <laughs> Так, ну на цьому, я думаю, будемо відео закінчити. Пройшов таких два ряда на цьому комісі.
Трохи на вулиці прохолодно. Коміс у нас ще, я пройшов оцей перший, другий ряд. Зараз я стою, звісно, в кінці ряду, але машин тут ще хватає. Ще є дуже-дуже машин. Тут такі на початку більш бюджетні. Ну, хоча вони так трохи в переміжку стоять. Тут справа вже йдуть такі трошечки дорожчі, а туди там на початку там ще дорожчі, там вже більш такі кросовери, такі якісь ексклюзивні є, такі обклеєні машини. Там є Lexus такий в хамелеоні в пленці затягнутий, Subaru WRX STI, така класна, 100 тисяч злотих, правда, там 6-7 рік, не пам'ятаю. Але, ну, заряджена така вся в обвісах, 300 коней. Так що таке. Заїдемо пізніше, поснімаємо інші. Так, на цьому все. На сьогодні хватить. <laughs> Вистачить. Пока.